Відомі в місті, в районі, в регіоні люди. Це депутат, за це в більшості свої депутати е, міської ради. Набравши по самим разним шахрайським схемам е, гроші, кредити, е, зараз не віддають ці кредити. Маючи е, як заставне майно, от, наприклад, пан Рижук Іван Андрійович мав е, заставним під, під забезпечення кредиту, мав заставним майном е, обладнання підприємства, на яке він брав кредит. Потім він взяв, зробив інше підприємство, підприємство «Плюс», перевів це заставне майно на то підприємство «Плюс», і все це підприємство, яке брало кредит, вже, вже банкрут. І це шахрайські схеми. Я розумію ситуацію, ми розуміємо ситуацію, коли дійсно людина банкрут. Ну, взяв бізнес, не пішов, збанкрутів, що з нього візьме, вже не будеш його там цькувати, вбивати. Але ті люди, які е, продовжують використовувати ті гроші і спати е, спокійно, бачачи лю- сльози людей, оцим людям потрібно сказати, що, шановні, якщо ви нормальні люди, прийдіть, будь ласка, в банк, платіть по сто тисяч гривень, по двісті в місяць, але почніть процес, процес віддачі тих грошей, щоб ті люди не плакали, не ходили і не переживали, і не вимагали своїх грошей без, без, що в щоденному режимі і, і кому на, на ліки, кому на ці, на лікування і так далі, і так далі. Це люди, які це ваші, це вам, цим людям дивитися в очі. І якщо ви не боїтеся суду людського, то ви розум-, повинні розуміти, що є ще й е, суд Божий. І суд, і, і е, за, прийдеться відповідати за всі свої ненормальні вчинки.
Зараз протистояння йде між місцевою елітою і звичайними працівниками банку, людьми. Тобто, з одної сторони, люди, які обладають і можливостями, і владними, і фінансовими, і будь-якими іншими, а з другого боку, звичайні люди, бабушки, працівники банку. І, відповідно, нічого тут такого дивного немає, що вони трошки бояться. Але повірте мені, як людина з досвідом, з іскри возгориться плам'я. Тобто люди однозначно згодом-згодом, якщо будуть бачити, що це не страшно і відстоювати свої права і можна, і потрібно, вони будуть це робити з більшою охотою. І я впевнений, що це, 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 цьому процесу зупинити його практично вже не буде неможливо. Ми плануємо як мінімум щотижня проводити акції під різними будівлями і держустановами, установами виконавчих, виконавчої влади, прокуратура, виконавча служба, власні будинки боржників. Нехай вони не думають, що вони спокійно будуть спати на людських сльозах і думати, що воно так і минеться. Будемо проводити, здійснювати тиск, тому що ну які ще механізми в банку, якщо вони думають, що вони самі хитрі і мудрі і можуть втекти відповідальності, взявши людські гроші і втекти. Голова профспілки за підписом всіх членів профспілки і працівників банку пішов на сесію. І якщо це питання буде поставлено в порядок денний, винесено, безумовно, він звернеться від трудового колективу, від профспілки до депутатського корпусу з позицією від ім'я профспілки і працівників банку.
Хочуть ліквідувати банк, це забере наші робочі місця, наші сім'ї не буде чим годувати. Тому ми прийшли Е, закликати наших можновладців до справедливості, щоб вони трошки посприяли нашим олігархам, так званим місцевим, щоб вони схаменулися і почали віддавати кредити, які взяли. Ну і, відповідно, ми змогли б тоді віддавати депозити бабусям, дідусям, які дійсно страждають, постраждали в цій ситуації.
Убійники, грабіжники, обманці, <clears throat> багаті та живуть, немов у казці, до послуг їм за помахом руки, мов падишахам, яхти, літаки, в палацах і Ван Гог, й китайські вази, і золоті, пробачте, унітази. Чого тільки запрагнеться душі, отримують багатирі мужі, але не все вдається їм зробити, за золото здоров'я не купити, і мільярдер, як найбідніший гой, на грип хворіє і на геморой. І мільярдер старіє і сивіє, смерть і на нього холодом повіє. Усі скарби, усі на білім світі її візит не можуть відмінити. За гроші можна, добре розумію, в Європу утекти, а чи в Росію? Коли зневажений обдертий люд збунтується від відчаю отут, та втікши від розлюченого люду, втекти не можна від страшного суду. Злочинців геть усіх уже на суд Всевишній береже. Хай багачі, грабіжники, обманці жирують і живуть, немов у казці. Як не покаються, то на свою біду замешкають в палючому аду, бо підкупити справедливість Божу ні золото, ні срібло не поможе.
Нічого не маєте з собою?
Знаєте, ми, на мене є
Книжку з банку
Да.
кримінальні справи,
маю.
Ну тут є, покажіть тут. тут.
прослуховування, слід, свідки, тому що комусь саме
Можна подивитися. А чого ж би ні?
А я не, вз- а я не взяла в
Потримайте, будь ласка.
знаєте, це теж добра справа.
цей раз якось, не взяла.
Та я
Я там перезаключала договора і там заключаю, і що ж ти?
не захотіли.
Скоро нас пустять, наша влада людей пустить, стариків особливо, по світу з протягнутою рукою.
Ну, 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 я не так сказав, не те, що не захотіли, а такий сумбур був. А я вчора був на акції в Рівно, і там а, між профспілкою і владниками був заключений меморандум і об'єднали зусилля, будемо працювати.
За те, що я пропрацювала сорок чотири роки, і в мене великий стаж. А бачите, так вийшло. Мені здається, що то нічого не буде, тому що до влади прийшла банда.
Втратила надію.
Банда прийшла, бандюки прийшли до влади. І такі, як, таких, як і ми, їх не цікавить, розумієте? Вони за наш рахунок тільки нажилися, вижили і все. Ви подивіться, хто біля влади. Починаючи зверху і кінчаючи от цими депутатиками.
З депутатів.
І
Я сама освітянка. Працювала, працювала в освіті. Стаж роботи великий. Копійку заробила і теж пенсію. Я інвалід другої групи вже двадцять один рік. двадцять один інвалід другої групи. Мені треба лікуватись періодично. І немає пенсія тисячу вісім гривень. І троє дітей маю, і внуки до мене приходять.